Всім привіт! Сьогодні такий гарненький день. Так, друзі, починаємо все спочатку. Коротше, все пішло шкереберть, не так, як того хотілося. Так, це я на тій ділянці, де ми садили гарбузи. Ну і як бачимо, я всю діляночку благополучно тяжкими боронами розрівняв. Ну що скажу, ситуація слідуюча. Дощі дуже сильно заливали і, виходить, наш гарбуз благополучно погнив. Типа насіння погнило всередині. Може, десь якісь зійшли би, десь декілька, які не загнили, але зілля вже й поперло, хоча б, як бачимо, Roundup свою роботу робить. Ну, але, коротше, прийняли таке рішення, що будемо пересівати. Вагалися два варіанти. Або буде гарбуз, е, тільки вже не голонасінний, а е, українка багатоплідна. Ну, або соя. Ну, але сою ми маємо. Ну і таке питання. В загальному це вже такі пізні посіви. Получається, у нас практично червень. О, ну, що з цього всього вийде, я не знаю, навіть не уявляю. Земля мокра, це просто дуже мокра, то я так боронами, виходить, трошки неї підсушу. Зараз вона трошки підсохне. Бачимо бур'ян. Е, десь якийсь повиривало. Ось, наприклад, бачимо, деякий вирвало, деякий буде рости. Ну, це вже так і буде. Вже ми будемо далі боротися. О, ну, але в загальному картина так доволі непогано все вийшло. Тому навіть під горбком при виїзді на дорогу, то так мокро, що трактор закопується. Така ось ситуація. Коротше, тракторець чуть-чуть холоне, <laughs> бо я йому дуже дав. З горбка йшов другою, ну так якби три тяжкі борони. З горбка він, ну, більш-менш, ну, під горбок то він не, не, не потягне. О, то так я вам скажу, ну, бачите, після тяжких борон картина, ну, досить класна. Е, спитаєтесь, чому не культиватором? По тій простій причині, що на культиваторі просто стоять звичайні лапи і між ними є е, пропуск. І якщо взяти от зараз ось такі гребені получаються, ну але є пропуск. Він типа не попідрізає. То я думаю, навіщо я буду мучити трактора і лишню роботу робити, бо культиватор вужчий, довше їздити, і там другою він не піде. То я вирішив бурінками і бачу, так доволі непогано все вийшло. Не знаю, чи ми ще сьогодні будемо садити, о, чи вже переносити на з неділі, на завтра неділя. Ну, дивіться, Мало сьогодні світити сонечко, а в нас все в хмарках, навіть декілька капель впало. Тож не знаю, як воно все буде. Ну, такий, скажу, сезон дуже в прольоті. І кропилося тут гліфосатом, і кропилося по вредочку, ну так як досходовий. І я б дивився, то досходовий працює, ну так як зіллячко сохне. Ну але, але нічого ми не зробимо. Такі ось справи, тож, друзі, їдемо і будемо думати, що будемо далі робити. Так, друзі, для повноти картинки бачимо, стоїть мотоблок. Там на, на прицепчику соя. Підготувався. Коротше, в обід впало пару капель дощу. Думаю, після обіда поїдемо. Дивіться, яка хмаринка. Ну і, коротше, що вже вляло, то вже вляло знову. І такий розклад, що посівна на сьогодні відміняється. Це просто що не, що не день, це новий виклик для аграріїв. Не знаю, що воно з цього всього вийде. Чи ще на вечір підсохне, чи вже не підсохне. Ну, побачимо. Так, друзі, ми на ділянці. <laughs> Пересіваємо. Пересіваємо наші гарбузи. Буде в нас соя. Бачимо, десь трохи недобре загорнуло, але, коротше, передають нас, що можливий дощ. То якщо дощ добре є, не, при, не приб'є, не, за, ну, не заплескає, виходить, то прийдеться буде прикаткувати. Ну, а так, яка у нас зараз картина виходить. Це дивимось, у нас результат після нашого боронування. Ну, коротше, дощу після боронування випало дуже багато. Не всій бур'ян повиривався, я такі, ну, очікував, що не все він вирветься. Але який вирвався, якийсь не вирвався, так і вже воно й буде. О, з цієї сторони то так трошки краще, ну так гарніше. О, яка норма висіву? Не скажу, будемо бачити по сходах, бо на тій першій ділянці, там де ми сіяли, то я так замітив, що загусто. Загусто я посіяв, ну вже так і буде. Ну а тут виставив меншу норму, то й думаю, разом і подивимось. Подивимось ми на результат. Тут у нас двадцять п'ять соток, а там у нас п'ятдесят соток. Можливо, можна буде порівняти, ну, типу, урожайність, ну і яка соя буде.
Пізні посіви, у нас зараз <laughs> друге червня, ну, але варіантів ми особо не маємо. Гарбузами вже я пересівати не хотів. Хоча, я вам скажу, де-не-де, все-таки після боронування, де-не-де повискакували навіть у нас гарбузи. Ну, але це вже трошки запізно для них. Така ось зараз картинка. Вологи вистачає. Маю надію, що е, соя швидесенько, класненько вкорениться і зійде. Ну і ми так якби швиденько получимо гарний результат. Ну, а вже будемо бачити, як воно. Пізні посіви. Ну, це все пізні посіви, ну вже це все будемо дивитися, як воно, що воно буде. Така ось картина. Це у нас епопея з дощами, з холодом. Тож, така ось. Така ось на сьогоднішній день картина. Тож, друзі, всім пока, всім миру і добра. Бачимо, яка погодка. Вчора ще світило сонечко, а сьогодні лиє як з відра. Ну, вчасно ми сою посіяли. Я думаю, повинна вона зійти. От то погодка. Заливає нас конкретно. Так, друзі, я на ділянці, там, де ми пересіяли гарбуз. Така у нас зараз діляночка після дощиків. Ну, все класненько. Дивіться. Бачите? Гарбуз є. <laughs> Коротше, навіть десь гарбуз повилазив. Ну тако, дивіться. Зілля трошки є. Що скажу? Бур'ян трошки є. Ну, але це ми на те все діло так і розраховували, що бур'ян буде. О, ну, але поки, поки не критично. Ще можна його не чіпати, не кропити. Я думаю, він не заглушить нашу сою. Так, ну бачите, от де-не-де гарбузики вилізли. От буває, є такі радочки, де вони там не пропали, то ще досить непогано вилізли. Ну нічого. Сьогодні у нас сьоме червня, ну і дивіться. Дивіться, соя наша. Бачите, як класно сходить. Ось. Вологи хватає, тепло конкретне, і дивіться, як вона швидесенько стартує. Я думаю, що вона, ну, звісно, та, яка раніше посіяна, то вона неї не догоне, але я думаю, що вона все-таки файненько виросте.
Бо з гарбузами це вже таке питання. Цю пору їх пере, пересаджувати, поки вони зійдуть. І питання в тому, що в нас осінь буває така, що м, буває ранні приморозки небагато, але є. І виходить, що може благополучно все померзнути. То я так і не ризикував з гарбузами. Ну, а в загальному картина по сої дуже даже тішить, бо я ну, тут не був, так не бачив, що то робиться. О, але ось, думаю, заїду гляну. Ну, коротше, сходить класненько. Сусідська соя, бачите, це дуже ранні посіви було, тут в неї багато змерзло. Дуже багато змерзло. О, ну вже така от клас. Я думаю, можливо, тут десь посходило б гарбузів процентів сорок, може, з того, що ми сіяли, може і менше. То й тому я так прийняв це рішення, що все-таки посіємо сою, та й буде. Та й буде, я думаю, добре. Правда, оці, бачите, такі бур'яни, от бодяк, що там ще такий молочай, ще тут щось є. Ну, то воно, звісно, не дуже добре, але бачимо, що деякі є, що від раундапу воно ще сохне. О. Ну так, діляночка не дуже грязна. Я, якщо чесно, думав, що буде набагато гірше. Так доволі непогано. Ну, тут є трошки, бачу. Але це м-м, брізка. Ну, це то такий проблемний бур'ян. Ну, а так, така картина, дивіться, голуби пасуться. Така у нас зараз картина. Е, першим оприскуванням, що виходить, я перший раз е, оприскував перед тим, як сіяти гарбузи, то ми максимально, максимально, наскільки це було можливо, прибрали е, такий бур'ян, як пирей. Ну, я думаю, це було найважливіше прибрати той бур'ян. О, то я думаю, вже далі ми якось з іншими бур'янами вже тут дамо ради. Бо, ну, сою ми сіємо для чого? Це, ну, щоб розуміли, соя в нас сіється для того, щоб вивести такі от багаторічні бур'яни з злаку, от як пирей. Ну, саме більше це пирей, саме частіше. О, бо то такий само проблемніший бур'ян, який завжди додає клопоту в інших культурах, чи зернове, чи ще щось. І виходить, ми тому так і сіємо сою, очищаємо від таких бур'янів, а вже далі о, виходить, сіємо щось інше. Бо можна і кукурудзу сіяти, але у нас з кукурудзою тут нема свого комбайна, то таке питання. А так, такий ось у нас розклад. Коротше, сходи ми отримали. І вже так, я дивлюся, досить класні даже сходи. Ну, ще воно все не посходило, але це вже є дуже добре.
То такі ось справи, хай собі воно далі вже росте, вже ми вже, певно, як будемо тут кропити, заїдемо, подивимось. Ось такі, друзі, справи. Сонечко світить, о, погодка гарна, вітерець. Ну, жарить, правда, дуже сильно. Температура досить така тридцять градусів плюс. Ну, але має вроді би вже з неділі погода трошки-трошки послабшати. Ну, це вже буде добре, ну, бо тут дуже-дуже жарить. Ось такі у нас справи. Тож, друзі, дякую всім за увагу. Всім пока, всім миру і добра.